Дефіцит кадрів на фронті призвів до скасування рішення уряду про 100% бронювання медиків. Тепер окремих працівників медзакладів будуть мобілізувати відповідно до потреб Збройних сил України. Докладніше далі. За словами міністра охорони здоров'я України Віктора Ляшка, зняття броні з медиків мають ухвалюватися з урахуванням реальних потреб ЗСУ у фахівцях того чи іншого профілю. Посадовець зазначив, що при цьому важливо зберігати баланс, щоб медична система працювала ефективно і для фронту, і для тилу. Згідно із розробленим механізмом, розбронювання медичних працівників відбуватиметься на запит від Міноборони та командування медичних сил. Далі МОЗ у координації з департаментами охорони здоров'я проводитиме відповідні консультації та формуватиме списки необхідних медпрацівників. Подання про розбронювання здійснюватимуть керівники медзакладів через портал «Дія» відповідно до порядку бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час, зазначили у МОЗ. Після розбронювання фахівці мобілізуватимуться до ЗСУ чи інших військових формувань відповідно до їхніх потреб із призначенням на медичні посади військової служби. При мобілізації з ними укладатимуть контракти строком на один рік. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.